Вітаю! Сьогодні поговоримо про порядок оформлення креслень. Але спочатку згадаємо, що ж таке креслення. А креслення – це технічний документ, який містить зображення предмета та інші дані, що необхідні для його виготовлення, збирання та контролю. Як і будь-який документ, креслення має свої правила оформлення, які регламентуються Державним стандартом України тридцять три двадцять один дві тисячі три, система конструкторської документації, до якої входить ціла низка стандартів. Відповідно до цих стандартів креслення виконують на аркушах паперу визначеного формату, а саме А нуль, А один, А два, А три та А чотири. Будь-яке креслення оформлюють рамкою та основним написом. Рамку виконують на відстані двадцять міліметрів від лівого краю і на відстані п'ять міліметрів від краю з інших трьох сторін аркуша, а саме зверху, знизу та справа. Компоновка ж зображень на кресленнях усіх форматів за винятком А чотири може відбуватись як горизонтально, так і вертикально. Формат А чотири компонується тільки вертикально. Основний напис, згідно стандарту, має е, такий вигляд, як таблиця, <clears throat> до якої відноситься найменування виробу, найменування документа, позначення документа, позначення матеріалу деталі, маса виробу, масштаб, прізвища осіб, що розробили виріб, та деякі інші дані. Такі основні написи призначаються для всіх типів креслення, крім будівельних. З навчальною ж метою можна виконувати спрощений основний напис. І сьогодні ми розглянемо виконання креслення саме з таким спрощеним основним написом. Креслення будемо виконувати на форматі А чотири. Спочатку розмічаємо місце, де буде рамка. Пам'ятаємо, що двадцять міліметрів зліва і по п'ять міліметрів зверху, знизу та справа. Поєднуємо позначки суцільною тонкою лінією.
Тепер приступаємо до виконання основного напису. Для цього також розмічаємо місце, де буде знаходитись основний напис. Тепер розмічаємо графи основного напису. сорок міліметрів, п'ятдесят п'ять міліметрів, сорок міліметрів і двадцять п'ять міліметрів. Поєднуємо позначки основного напису суцільними тонкими лініями. Витираємо зайве і приступаємо до виконання безпосередньо креслення, тобто заповнюємо поле креслення. І лише після цього ми заповнюємо основний напис і наводимо рамку та основний напис суцільними товстими лініями. На цьому наше креслення готове. Отже, сьогодні ми з вами згадали, що таке креслення, на аркушах яких форматів його виконують та які є правила оформлення креслень. Сподіваюсь, інформація була корисною. До зустрічі у наступних відео.